Всіх вітаю! Це нове відео про ЗАЗ Сенс і, як бачите, сьогодні буду займатися пічкою. Стан моєї пічки був не дуже, ось все це так тут хитається, не дуже воно надійно кріпиться. А це взагалі кріплення з іншої сторони, яке відпало. Тож моя пічка працювала не дуже добре. Знайшов ось такий раритет – білет проїзду у маршрутному таксі. Все помив. Стан поролону не дуже, я планую його замінити, бо він аж такий, знаєте, розсипається вже потихеньку. І ось такий ущільнювач для дверей я придбав, спробую використати його, і придбав ще ось такий ущільнювач, теж спробую його використати. Попередньо закріпив радіатор пічки, ось так. Тримається він непогано, мені подобається. Кріпив на ось такі обрізані саморізи. Приклеїв ущільнювач, ось так все це виглядає. Ну, сподіваюсь, що буде працювати. Ну що, в мене все майже готово, залишилось тільки весь цей конструктор зібрати докупи. Ще лишається в мене ось така невелика кількість ущільнювачу, який я використав для ущільнення ось цього радіатору кондиціонеру. Сам радіатор стоїть тут доволі таки плотно і нікуди не сповзає. Ну що, все зібрав, все начебто непогано. Радіатор кондиціонера на місці, радіатор пічки на місці, помив, почистив усі механізми. Ну, сподіваюсь, що буде працювати все добре. Зараз буде невеличкий експеримент. Це жабо мого авто, і я бачив, що можна ось так ось нагріти, і воно якби трошечки потемніє, бо моє вже аж геть вицвівше. І потихеньку-потихеньку дивіться, воно дійсно темніє. Я обробив таким чином все жабо, і воно дійсно трошки темніше виглядає. Ось подивіться, зверху ще не оброблене, а знизу вже оброблене. І дійсно є певна різниця. Мені подобається. Придбав ось таку звичайну москітну сітку для вікон. І збираюсь все ось тут закрити цією сіткою, бо під жабо було дуже-дуже багато різного листя. Ось так все це виглядає. Ну, сподіваюсь, що буде працювати. Це ущільнювач, який йшов, скажімо так, в комплекті з автомобіля донора, а оце мій рідний ущільнювач. І якимось чином мій рідний ущільнювач зберігся, ну, набагато краще. Якщо ви працюєте в гаражі самостійно, то вашими друзями стане все, що завгодно, аби тільки зробити діло. Ну що, ось так я попередньо закріпив блок пічки. Ось так все це виглядає.
Ну, зараз піду закріплювати зі сторони двигуна. Придбав я спеціальний засіб для обробки металу від іржі і намагаюсь ним обробити увесь метал. І ось тут знизу авто теж трошки пройшовся. Ще придбав ось такий засіб, Мовіль, і буду ним обробляти ті місця, де я не можу залізти кісточкою. Ось такі точечки всередині якби порогів цих. Все там позаливаю цим засобом. Іржі там ще не бачно, але мені рекомендують обробити таким чином автомобіль. Ну, сподіваюсь, буду працювати. Це мій бачок з-під охолоджувальної рідини. І подивіться, скільки там всякого мотлаху. Ну і коли висихає, цей мотлах виглядає ось так, як муляка. Так, все обробив. І ось так шумоізоляцію обробив всю поверхню автомобіля, яку до цього ще не обробляв. Без віброізоляції, просто прямо на голе залізо поклеїв шумоізоляцію. Ну що, ось так все це діло тут тепер виглядає. Мені дуже подобається. Заклеїв все, що міг, на що вистачало матеріалу. Лишаються тільки ось такі невеличкі місця, які я не заклеював. З тієї сторони те саме. І ось такий маленький кусочок матеріалу в мене залишився. Потихеньку збираю автомобіль докупи. Все виглядає непогано, мені дуже подобається. І, чесно кажучи, збирати автомобіль важче, чим розбирати. Наступний день, і сьогодні в мене прання. Доволі таки багато вбирає в себе вологи цей коврик. Ну, хай підсихає. І поки все це діло сохне, я хочу розібратись з ось такими моментами в проводці мого автомобіля. Є дуже багато ось таких різних скруток, які я хочу прибрати. Ось подивіться, наче й непогане з'єднання, але ось тут, бачно, що саме з'єднання дроту з цією якби міні-фішкою, воно вже не дуже. Спробую все це діло виправити. Ну, ось так все це наразі виглядає. Ось тут під низом пустив цю проводку, все там, де міг спаяв, де не міг, там застосовував спеціальні клеми, і ще дроти додатково обгорнув ось таку ізоляцію. З іншої сторони все це ось так виглядає. Залишається тільки розібратись з проводкою ось тут біля акумулятора. Треба поприбирати патрубки і дроти таким чином, щоб нічого не заважало роботі куліси. Ну що, все, скажімо так, організував. В принципі, куліса працює вільно.
Проводка від датчика положення колінчатого валу, вона йде, сам датчик він розташований отам внизу. І тобто від датчика йде сюди, і потім повертається отак по проводці і йде за моторний щит. І от аж звідти все це діло я дістав, весь цей дріт. Ось він, ось такий довгий. І зараз я просто його укорочу, бо можна ось тут його якби скоротити. Так, ну що, коврик наче висох. Поклав я його всередину салону, щоб він тут якби приймав вже необхідну форму. В попередньому відео багато хто з вас писав, щоб я ще зробив шумовіброізоляцію дверей. Тож я додатково придбав матеріали і зараз цим ділом займусь. Потихеньку розбираю двері. Робити це не важко і доволі швидко. Карти вже помив, бо доволі таки багато там пилюки. І ось всередині дверей теж зараз буду все вимивати, бо тут теж дуже і дуже багато різного бруду. Ось подивіться, скільки там, звичайної такої землі. Просто землі. Віброізоляцію буду робити не сплошну, а таку якби місцеву, скажімо так. Бо загалом мені не треба, щоб там було все ідеально тихо. Я вважаю, що навіть така віброізоляція це вже набагато краще, ніж зовсім нічого. І ось так приблизно все це виглядає. В мене якби два листи, один зверху, один знизу. Так, ну що, обробив одну двері, ось тут все вимив, підготував. І ось подивіться, яка вже є різниця. Ось тут і ось тут. Ну, доволі таки непогана різниця. Ну і знизу тут все теж обробив. Шумоізоляцію роблю якби ззовні і намагаюсь використовувати максимально цілі листки. І ще додатково там низ дверей обробив мовіль. Це задня двер, ось так виглядає. До речі, ось цей механізм відкривання-закривання дверей працює непогано. Є в мене ось такі залишки теплоізоляції з підлоги. Я її вистирав і планую її ось так наклеїти зі зворотньої сторони карти. І для цього буду використовувати ось такий клей. Ну що, перша карта готова. Якось так все це діло виглядає. Чесно кажучи, мені дуже подобається. Клеїти доволі таки легко. Клей чудовий. Не знаю, чи почуєте ви різницю, але вона є.
Ще одна карта готова. І я вам хочу сказати, що ось цей клей, він реально дуже-дуже добре підходить для таких ось робіт. Склеює дуже непогано. Я прям рекомендую. Ще й подивіться, він виготовлений в Україні. Це діагностичний роз'єм GM12. Чесно кажучи, його використовувати на сьогоднішній день вже не дуже зручно. І я хочу паралельно ньому поставити ось такий роз'єм OBD-2. Він більш такий сучасний і популярний. І ось так все це виглядає. Ось там ховається GM12 тепер, OBD-2 вже на місці, і я його ще повернув на 90 градусів. Трос, який я вже раніше ремонтував, все ж таки зламався. Тож я придбав новий тросик і зараз його заміню. І ось такі в мене ще є невеличкі залишки ось цього войлоку. Я його використовую, щоб ось таким чином знешумити трошки пічку. Ще ось там трошки пройдусь і буде, так гадаю, непогано. Починається дуже приємний процес повернення торпеди на своє місце. Ну що, торпеда вже на своєму місці. Ще є декілька місць, де треба закріпити, але загалом вже тримається самостійно. Чесно кажучи, робити все це одному доволі таки важко. Було б дуже добре, якби був помічник. Так, ще один момент, який я хочу зробити, це встановити ось такий вимикач маси. Для цього буду використовувати ось такий товстенький дріт. Планую вимикач встановити десь ось тут в районі керма, щоб було його зручно вимикати саме з салону. Так, зробив я попередньо ось такий кронштейн, якби. На ньому закріпив цей вимикач і доволі таки зручно їм тут користуватись. Ось так все тут з'єднав, в принципі, нічого складного. Зробив два отвори, один до акумулятора, один це маса двигуна. Ну, ось так зараз все це виглядає. Єдине, мені здається, що треба його трошки якби спрятати. Шляхом декількох експериментів дійшов до ось такого варіанту, це вже кінцевий варіант, і ось так буде тут розташовуватись вимикач маси. Хочу замінити паливний фільтр. Ось це мій старий паливний фільтр, а це новий паливний фільтр. Ну і чомусь мені стало цікаво, що ж там всередині цього паливного фільтру і як воно все там виглядає. Ось так я підрізав його і зараз розкрию і подивимось, що там всередині відбувається.
В принципі, нічого незвичного. Звичайний фільтр. Трохи брудненький, але не критично. Звичайний фільтрувальний папір. В принципі, нічого цікавого тут немає. Якось так все це виглядає. Так, і додатково одразу переніс сам паливний фільтр трошки вище. Бо, якщо ви знаєте, він розташується ось там аж трошки далі. Але оскільки в мене тут і редуктор газовий, і фільтр цей, все там, воно якби доволі таки тісно становиться. Тож я вирішив його сюди поближче трошки перенести. Це спростить його заміну в майбутньому. Ну і сподіваюсь, що йому тут буде добре. І повертаючись до вимикача маси, ось в мене виходить дріт від нього. І ось так тепер все це діло виглядає. І ось тут в мене ще є один дріт, ось він, який теж відходить від вимикача маси і буде йти прямиком на двигун. І тепер, не виходячи з авто, доволі легко вимкнути все живлення авто. Зараз під'єднаю всі контакти і спробую перевірити на працездатність. Ну що, момент істини. Ну, наче працює. Ніде нічого не загорілось, і це вже добре. Ну що, момент істини. 2 місяці моє авто стояло в гаражі, не заводилось жодного разу, і сьогодні я спробую його завести. Все працює, я дуже задоволений, і цей звук говорить про те, що вже в наступному відео я буду робити тест-драйв свого авто. Всім дякую за увагу, до наступного відео.